Вітаю! Компанія Park Lane пропонує вашій увазі однокімнатну квартиру з ремонтом на проспекті Лобановського. Новий цегляний будинок розташований в безпосередній близькості до станції метро Деміївська і Севастопольської площі. Власна територія з дитячим майданчиком, наземним паркінгом. Два ліфти, консьєрж. На поверсі лише 4 квартири. 72 квадратні метри. Просто ідеальне планування. Простора кухня з усією необхідною побутовою технікою і обідньою зоною. Світле робоче місце, вітальня для відпочинку або проведення часу з друзями. Світла спальня з комодом і великою шафою. Місткий санвузол з ванною і душовою кабіною. Комора для господарських потреб з пральною машиною і бойлером на 80 літрів. Якщо ви шукаєте житло у безпосередній близькості до центра за розумні гроші, запрошую на перегляд.